Главка Києва. Глав Києва спускає на Шевченківський райвідділ поліції, а Шевченківський райвідділ поліції спускає на участкового. Ось така у нас процедура йде. Друг друга покривають. У нас війна. Не затягуйте війну, посадовці. Виділяйте всі гроші. Не треба нам ця бруківка. Не треба нам ці мости. Не треба нам ці нові Ж К. Всі гроші повинні йти на реби, на дрони, хлопцям на допомогу. За живих думайте. Вони б'ють на це мені.
Представтесь, будь ласка.
Київський ревізор, громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами.
А розкажіть, будь ласка, чому зараз тут зібралися?
Сьогодні ми, ми дізналися, що буде проходити мирна акція під стінами К М Д А. Що виходять люди проти того, що у нас на сьогоднішній день під час війни всі кошти йдуть на, на будівельні роботи якісь, на брусчатку, на все, крім дронів. Київська міська рада за півтора року провела тільки один тендер. Один тендер. Я зробив запит, ми робили запит. Один тендер, вони закупили один раз дрони. Чому ми бачимо в інтернеті, що вони кожного місяця закупляють? Цікава річ. В подальшому ці, ці мости, дороги, вони не потрібні. А, все крадуть, розкрадають. Київ, місто Київ перетворилося на одне суцільне сміттєзвалище. Якщо у вас буде час, якщо у вас є канал, я вас запрошую зі мною на один такий е, екскурсію по місту Києву. Ви побачите, що зробиться. Сміття прямо в Дніпро викидають. Фекалії, водоканал виливає прямо труби в Дніпро. Ми все все знаходимо. Поліція знає, екологічна прокуратура знає, Д Б Р знає міста Києва. Нуль реакції, нуль. Годами воно лежить все. П'ять років ми пишемо от сюди, п'ять років. Нуль реакції, нуль. Звертаєшся до Кличка. Просимо, Кличко, проїдься з народом Києва, з громадою. Покажи, що в Києві відбувається. Ну і ми тобі покажемо. Ти ж, може, сліпий, може, тобі не розказують. Він не захотів проїхати, а у нас підвищилося захворювання на онкологічне. Дітки вже народжуються з раком. Раз. Алергія дуже сильно піднялася в місті Києві. Не мало того, що у нас ракети бомблять, а це паливо, і коли вона взривається, вся територія, вона дуже токсична. Це проблема. І про це теж мовчать. І коли наші МЧСники йдуть розбирають, їм противогази навіть не дають. Як так можна? Вони ж через п'ять-сім років будуть онкологією боліти.
Чому влада цього не каже? Перепуски, п'ятнадцять тисяч перепусток перепродали. У нас дівчата в місті Києві, які парикмахери губи накалують, мають перепустки. Вночі їздять.
Із вимогою звернути увагу на корупцію, звернути увагу на першочергові потреби ветеранів, інвалідів, їх сімей, звернути увагу на ту підтримку, яку можна надати нашим діючим військовослужбовцям і для того, щоб оздоровити атмосферу в місті і в країні. Ми звертаємося до Кличка, щоб він доніс наші вимоги до всіх керівників України, до голів міністерств і відомств, до голів всіх органів, які можуть сприяти оздоровленню України і перетворення її на здорову, нормальну, сильну державу. Цей державний механізм потрібно оздоровити і е, треба спробувати це зробити з внутрішніми силами, без допомоги зовнішніх сил, без допомоги Америки, Євросоюзу. Але знову ж таки, якщо внутрішніми силами, якщо силами наших чиновників ми не зможемо оздоровити державу, ми будемо звертатися до Дональда Трампа, до Євросоюзу, до всієї світової громадськості, щоб привели до тями наших чиновників, відучили їх від корупції, тому що зараз дуже багато міжнародної допомоги подаровано Україні, і ця допомога не повинна пропадати на корупціонерів, вона повинна йти на перемогу, на соціальну підтримку, вона повинна йти на життя, на функціонування цієї держави як нормальної, цивілізованої держави, а не як бананової республіки. Ну добре, двісті дев'ятнадцять проєктів в минулому році було підтримане, але, знову повторюю, мільйон двісті ветеранів, яких двісті дев'ятнадцять проєктів, яких триста мільйонів гривень. У нас тільки чотириста двадцять мільярдів гривень йде на утримання Міністерства внутрішніх справ, а тут на ветеранів виявилося. І я хочу продовжити говорити про те, що наболіло. Ну, по-перше, щодо ветеранського бізнесу, це він відноситься на папері, а в реальності його немає. Немає, тому що виділяється на рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік всього триста мільйонів гривень. При тому, що ветеранів є двісті один мільйон двісті, тобто двісті гривень на ветерана в рік виділяється на розвиток ветеранського бізнесу.
По-іншому. Розумієте? Я хочу подяку і вдячність виказати кожному військовому, кожному побратиму, кого знаю, кого не знаю. Але ж
Хто-небудь вийшов. І за того, що я там кричав, що міністерка Калмикова, вийди до ветерана, пройди триста метрів. триста метрів пройди. Що поліція зробила? Заплатили поліції Шевченківського району міста Києва гроші. І мене в нуль нуль двадцять п'ять ночі мене викрали, блядь. Дев'ять поліцейських в масках. Мене
і в мороз, і, в- і, і Він знаходиться на бойових позиціях. Комусь смішно, я бачу. Комусь я бачу смішно, але ж, але ж, коли людина би перебувала би е, там, я, я би подивився, як би це було би смішно. Я би подивився. Тому тут ми, я дякую кожному, хто
Стойте, стойте.